Вітаю! Я Черняк Валентина Вацлавівна, вчитель початкових класів ліцею номер 10 «Тріумф» міста Бердичева Житомирської області. Закінчила Житомирський державний педагогічний інститут імені Івана Франка та працюю за отриманим фахом вчитель початкових класів 27 років. У 2019 році успішно пройшла атестацію та отримала вищу кваліфікаційну категорію. Освітній процес здійснюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Романа Шияна. На даний момент я є класним керівником 4 А класу. Саме з цими дітьми я вчилась працювати дистанційно під час пандемії. Саме з ними ми навчаємось у ці складні для України часи. Робимо на своєму навчальному фронті все можливе, щоб наблизити перемогу і розвивати рідну Україну у майбутньому. Що значить для мене бути вчителем? Це можливість допомагати вчитися дітям і кожен день спілкуватися з ними, відкриваючи для себе щось нове. Змінюються діти, змінююся і я разом з ними. Мені подобається дивитися на світ очима дітей, знаходити в цьому радість і задоволення. Разом з дітьми я помиляюся і знаходжу істину. Бути вчителем для мене – це бути обізнаною у різних сферах життя, бути відкритою, творчою, небайдужою, люблячою людиною, якій довіряють. Нова українська школа – це новий освітній простір, планування і дизайн якого створюємо у партнерстві з усіма учасниками освітнього процесу. У нашому класі безпечно, комфортно, цікаво і пізнавально. Все для того, щоб учні були вмотивовані до навчання і розвитку. У навчально-пізнавальному осередку сучасні зручні парти, які швидко можна пересувати для групової і парної роботи. Також незамінним помічником цієї зони є дошка для навчання. Вдало доповнює цей осередок різноманітні мотиваційні наліпки, плакати, стіна слів, куточок настрою, який допомагає мені реагувати на зміну емоційного стану учнів впродовж дня, коло вибору, правила класу розроблені разом з дітьми. Періодично все оновлюю, змінюю відповідно до запитів учнів. Художньо-творчий осередок завжди зацікавлює моїх вихованців, які люблять малювати, ліпити, проявляти фантазію. Виставка дитячих робіт – це результат творчих зусиль кожного. Для проведення експериментів та дослідів у нас є класна лабораторія з усіма необхідними матеріалами для моїх чомучок. Осередок гри згуртовує, розвиває, зацікавлює. Тут можна весело, а головне з користю провести вільний час. Дитяча бібліотечка доповнює нашу класну кімнату. Діти із задоволенням приносять власні книги, обмінюються ними. Поряд ми можемо побачити лепбуки, створені власноруч. Діти мають особистий простір для збереження речей. Є місце для портфоліо, яке відображає процес розвитку дитини, а також допомагає мені у визначенні індивідуальних цілей для кожного.
Моя особиста зона комфорту – осередок вчителя. Тут є усе необхідне для роботи: багатофункціональний пристрій, ноутбук, шафа для зберігання дидактичного матеріалу, зручний стіл, телевізор, який постійно використовую для візуалізації навчального процесу. На мою думку, найважливіша риса вчителя – це любов до дітей. Жодні уміння й навички, професійні якості, теоретичні знання не будуть мати значення без любові до дитини. Саме це надихає мене на пошуки цікавих ідей, методів і технологій, які зацікавлюють учнів і створюють для них ситуації успіху. Реалізація поставлених освітніх завдань у класі починається із щоденного ранкового кола, яке створює позитивну атмосферу підтримки, поваги, розуміння один одного. Ранкова зустріч є обов'язковим елементом дружніх стосунків між однокласниками і створення невимушених комунікативних ситуацій, що налаштовують на плідну співпрацю протягом дня. Головним своїм завданням вбачаю навчити кожну дитину вчитися. З цією метою формую вміння усвідомлено та швидко читати, грамотно писати, рахувати, міркувати. Велику увагу приділяю читанню з розумінням, залучаю до спільного обговорення прочитаного. На своїх уроках я застосовую різні техніки, прийоми, які сприяють розвитку критичного мислення, адже саме це є наскрізним вмінням для учнів нової української школи. З цією метою використовую такі розвивальні вправи, як кубування, асоціативний кущ, мозковий штурм, фішбоун, сенкан, ментальна карта, діаграми Вена, щоденні 5, товсті і тонкі запитання. Під час організації освітньої діяльності на заняттях використовую роботу в групах, парах, парах змінного складу. Так діти вчаться співпрацювати, комунікувати, поважати один одного, бути командою. Невід'ємною складовою освітнього процесу є індивідуальний підхід до кожної дитини, тому впроваджую диференційоване навчання, зокрема використовую прийоми Світлани Петрівни Логачевської. У структуру уроків включаю завдання на вибір, завдання з різною мірою допомоги та рівнем складності. Я переконалась, що диференціація дарує віру у власні сили. Постійно у своїй практиці використовую різноманітні інтерактивні методи навчання, які допомагають розвивати мислення, увагу, пам'ять, комунікативні здібності. Серед них такі, як броунівський рух, займи позицію, коло ідей. Діти навчаються правильно розуміти інформацію, висловлювати власну думку, оцінювати ситуацію спілкування, успішно використовувати різні мовленнєві засоби заради успішної спільної діяльності. Для залучення учнів до невимушеного спілкування пропоную цікаві і актуальні для них питання, створюю атмосферу доброзичливості, невимушеності.
Багато часу мої вихованці проводять у грі. Гра навчає, розвиває, дає можливість відпочити. У спілкуванні з дітьми дотримуюсь позитивного стилю, який будується на засадах довіри. Намагаюсь створити атмосферу, в якій найкраще розвивається потенціал учнів. Мені важливо, щоб учні комфортно почували себе і на уроках, і на перервах, і у позаурочний час. Метод проєктів вважаю одним із найперспективніших методів навчання, адже він створює умови для творчої самореалізації, підвищує мотивацію до навчання, сприяє розвитку інтелектуальних здібностей. Мої учні охоче працюють над різноманітними проєктами. Серед них Healthy School та основи здорового харчування, екологічні проєкти, День землі, Допоможи птахам взимку, Нове життя старим речам. Наш клас долучився до міжнародного проєкту «Супергерої Фест», мета якого навчити дітей розпізнавати перші ознаки інсульту та звертатись за невідкладною допомогою. Нещодавно діти із захопленням долучились до кольорового тижня, під час якого виконували різноманітні розвивальні вправи. Для нашого класного колективу шкільне життя – це не просто уроки, а й змістовні, пізнавальні, цікаві виховні заходи, які проходять у вигляді квестів, вікторин, заочних подорожей. Серед них Шевченківське слово, На гостину до казки, Подорожуємо Україною. Щорічно діти беруть участь у STEM-челенджах, інженерному тижні, під час яких створюють власні моделі, проєктують та фантазують. Однією із технологій STEM-освіти є використання конструктора LEGO. Це потужний інструмент навчання, в ході якого дитина застосовує логіку, розвиває моторику, вчиться створювати реальні речі, долати труднощі. Новим викликом для мене стало формувальне оцінювання навчального поступу моїх вихованців. Часто на уроках використовую чек-листи, сигнальні картки, картки зворотнього зв'язку, за допомогою яких можна перевірити, чи зробили учні всі кроки для виконання певного завдання на найкращому для себе рівні. Веду зошит спостережень. Переконана, що спостереження є важливою складовою в процесі оцінювання. Для здійснення формувального оцінювання застосовую різноманітні онлайн-інструменти, Google форми, Learning Apps, QR-код. Для кращого засвоєння матеріалу створюю власні презентації, навчаю різним способам самооцінювання та взаємооцінювання. Велику увагу на уроках та поза ними приділяю збереженню фізичного, психічного, ментального здоров'я моїх учнів. Постійно організовую руханки, кінезіологічні та зорові вправи, хвилинки релаксації, пальчикову гімнастику. Користуюсь прийомами емоційної підтримки психологині Нової української школи Світлани Ройс.
Я пишаюсь своїми учнями. Вони відповідальні, допитливі, активні, постійно беруть участь у інтерактивних олімпіадах, у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Безмежна радість охоплює мене, коли мої учні одержують перемоги, які надихають мене йти разом з ними до нових вершин. Велику увагу приділяю формуванню соціальних навичок. З метою протидії булінгу були проведені заходи, під час яких учні познайомились з поняттям, формами та структурою булінгу. Обговорювали, як можна відстояти власну думку, демонстрували вміння казати «ні» на пропозиції однолітків. Новий виклик часу – дистанційне навчання вніс корективи у структуру освітнього процесу. Інструменти та сервіси Google Workspace for Education та електронний щоденник Atoms дали можливість максимально оптимізувати навчання та налагодити взаємозв'язок з усіма учасниками освітнього процесу. Для забезпечення дистанційного навчання використовую різноманітні веб-ресурси. Щоб привчити своїх учнів до академічної доброчесності, завжди даю конкретні посилання на джерела використаної інформації. Навчаючись онлайн, здійснюю синхронний та асинхронний режим спілкування. Під час дистанційного навчання разом з дітьми створювали спільні презентації, брали участь у міському флешмобі «Я українець». Велику увагу приділяю національно-патріотичному вихованню, ціннісному ставленню до держави, заходам, пов'язаним з Україною, з її історією, традиціями, мовою, культурою. Одним із компонентів концепції нової української школи є педагогіка партнерства, яка ґрунтується на взаємодії між учнем, учителем і батьками, адже ми об'єднані спільними зусиллями та прагненнями. На партнерських засадах у моєму класі відбувається взаємодія з батьківським колективом. Я постійно залучаю їх до організації позакласних заходів, екскурсій, спортивних свят, сприйняття спільних рішень щодо життя нашого колективу. Спільні поїздки сприяють налагодженню дружніх стосунків між дітьми та батьками, а неформальне спілкування допомагає зміцнити учнівський та батьківський колектив. Батьківські збори проходять у різних формах – офлайн і онлайн. За потреби проводжу індивідуальні консультації. Створений чат у Вайбері дозволяє комунікувати з батьками та розширювати простір спілкування. Мої маленькі патріоти активно долучаються до благодійних ярмарків, аукціонів, волонтерської діяльності, допомагають нашим захисникам, виконують свою важливу місію – вчитися, попри сирени тривог, блекаути, перебування в укриттях. Вони, немов дорослі, адаптуються до непростих умов сьогодення, вірять та з нетерпінням чекають перемоги. Яскраві та незабутні моменти шкільного життя – це вибух позитивних емоцій у час, проведений разом. Сподіваюсь, що вони запам'ятаються моїм учням на все життя.
У своїй роботі використовую родзинки педагогічного досвіду великих педагогів. Серед них педагог-гуманіст Шалва Амонашвілі, зустрічі з яким наповнили моє життя глибоким духовним змістом. Я є членом Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки. Беру участь у роботі педагогічної спільноти, неодноразово виступала на педагогічній раді закладу, проводила відкриті заняття для колег міста та закладу освіти. Давня мудрість говорить: хто стоїть на місці, той відстає, а хто не хоче відставати, той мусить рухатися вперед і не зупинятися. Я погоджуюсь з цим твердженням, тому постійно вдосконалюю і урізноманітнюю свою діяльність. Проходжу курси, тренінги, вебінари, як онлайн, так і офлайн, та маю відповідні сертифікати. Прослухавши курси «Робота вчителів початкових класів з дітьми з особливими освітніми потребами», знаю вимоги до організації навчання в інклюзивному класі. Маю досвід роботи з внутрішньо переміщеними особами. Мої педагогічні напрацювання були розміщені на платформах «Шкільне життя», «Всеосвіта», «На урок». Брала участь у обласній постійно діючій виставці «Сучасна освіта Житомирщини». Маю відзнаки управління освіти і науки виконавчого комітету Бердичівської міської ради. Головною нагородою для мене є щасливі очі моїх учнів, які я бачу щодня. Клас, у якому учні випромінюють радість, оптимізм та натхнення – мрія кожного вчителя.